Basic – золотий стандарт гастроентеролога. Це те, що допомагає працювати нашому кишківнику протягом дня, як швейцарському годинничку. Вчені помістили сюди вісім видів розчинної і нерозчинної клітковини, яка механічним способом очищає ворсинки кишківника від токсинів, захоплює їх і виводить. Тут є антиоксиданти, вітаміни А, С, Е і селен для захисту клітин від окислення. Також є рослинні ферменти, які покращують розщеплення і засвоєння поживних речовин нашим організмом. Тут також є препробіотики, які заселяють нашу мікрофлору. З них сама цінна лактобактерія реутері, яка є природним антибіотиком і допомагає, захищає наш організм від патогенів, від грибків, простіших і паразитів. Це допомагає, запобігає онкології, зміцняє наш імунітет, оскільки наш імунітет знаходиться у кишківнику. Це сприяє здоровій сяючій шкірі, це те, що регулює рівень цукру у крові, це те, що відчувають вже з першого дня прийому покращення випорожнення завдяки цим продуктам, завдяки тому, що покращується перистальтика кишківника. Обов'язково спробуйте цей продукт, і ви будете точно задоволені. Здоров'я вам у кожну клітинку!